Українські студенти під час війни, що в них по гуртожитках, скільки грошей їм треба на їжу, як вони безкоштовно можуть рятувати людей і найцікавіше, чи треба їм гроші на навчання. І я зараз не про контрактну форму навчання, а про хабарі. Що? Та народ, ми в Києві, а це Національний медичний університет імені Олександра Богомольця. Ну а це його студентка. Але зі всім народ по черзі. З вами Юра та TURBO ZNO. Поїхали. Щоб я не розповідав про те, що знаю про ваш університет я, краще скажи ти, де ми є.
Зараз ми знаходимося в Національному медичному університеті імені Богомольця, що знаходиться в Києві.
Супер. Скажи, будь ласка, ти навчаєшся в головному корпусі?
Заняття в нас проходять в різних корпусах, але так, поки що головний корпус – це морфологічний корпус, в якому ми зараз і знаходимося.
Окей, перш ніж я запитаю про хабарі, а я дуже хочу про це запитати, скільки коштує навчання в цьому університеті на твоїй спеціальності?
Я навчаюся на спеціальності стоматологія, тому моє навчання за рік коштує 53 тисячі 170 гривень.
Ну, це не дешево. Але це медичний, окей, ми всі це розуміємо.
Воно того варте.
І от тепер про хабарі. Ти вже склала перші екзамени, тобто ти можеш вважатися офіційно студенткою. Чи платила ти? Але чесно, будь ласочка.
Так, перші екзамени вже складені, але ні, за екзамени я нічого зовсім не платила. Хоча, наприклад, ось найтяжчий екзамен, який мені на той момент здавався, це була латинь. Тому що моя група і всі першокурсники наслухались старшаків, які розповідали, що це так тяжко, це все скласти, і багато хто відправлявся на перездачі. Але склали всі, навіть ті, хто був не дуже впевнений в собі, і прохідний бал 111 набрали, тому що викладачі йшли на зустріч і поставились до цього всього з розумінням.
А от тепер дуже важливо, ти чуєш, як пахне?
Чи
Це їжа, народ, і ми йдемо в їдальню. Друже, в мене для тебе буде завдання. Я завтра здаю кров, і мені треба такий обід, як для донора. Можеш мені підібрати щось? Ти знаєш, як правильно.
підберемо зараз? Знаю.
Супер, поїхали.
20, 60, 80 і 60. 140 і 15, 155 гривень.
Смакуємо, куштуємо разом з Олею і Юрою. Друзі, ми в їдальні НМУ, який знаходиться в головному корпусі. Я вже попробував компот.
Як тобі компот?
Дуже смачно. А тепер наша задача оцінити кожну зі страв. Оце те, що їдять нормальні люди, які не здають кров. Я хочу це, але, на жаль, не можу. А оце їдять <laughs> донори, печінковий торт. Я не знаю, чи це можна.
Дуже сподіваюся, що можна. Я трошки з'їм, попробую. Ну і гречка. Гречку можна. Гречка – це завжди корисно. Який раціон у тебе в цілому?
Хоч навчання в медичному і дуже таке тяжке, але на своє здоров'я не варто забивати і потрібно навіть слідкувати за своїм харчуванням, адже це дуже важлива складова нашого життя і самопочуття. Тому сніданки вони в мене стараються бути присутні, і зазвичай на сніданок найменш таке маломістке по часу – це омлет, якраз швидко його готувати і смачно.
Клас.
Можна, зазвичай я роблю ще з якимись овочами і чайок, тому база для сніданку.
Обід.
Обід. Приходжу після пар і стараюсь собі щось приготувати вже поскладніше, типу якоїсь каші чи щось м'ясного, можливо, з рибою. Ну і зазвичай це також овочі і якісь фрукти. Вечеря. Обираю щось таке більш легше, типу як салат, а інколи я люблю ще собі зробити насіння чіа з йогуртом. Це моє улюблене, мабуть, ввечері.
Непогано. Добре, скільки на все це тобі треба грошей в місяць?
В місяць на продукти я зазвичай десь витрачаю близько 2,5-3 тисяч. Цього мені, в принципі, поки вистачає.
Будемо куштувати. Це ми покуштуємо в кінці, але перед цим, Оля, давай. Перша ти, я зразу гречку підхоплю. Чи це смачно в цілому? От наша задача сказати, чи це смачно. Це найсмачніша гречка, яку я їв в житті, тому що її приготувала пані, яка просто неймовірна. Все, що я можу сказати. Гречка, дуже дякую, дуже смачно.
Ну, я хоч і не дуже велика фанатка всього такого молочного, але ця сирна запіканка з полуничкою, ну, вона того вартує.
Я вмовив Олю з'їсти хоча б щось, бо Оля каже, я не голодна. Обід, в нас тут зараз друга година. Оля не їла сьогодні, мені здається, що нічого.
Брехня, я снідала.
Окей. І печінковий торт. Ще півроку тому я б його ніколи не попробував, бо я не люблю печінки. Але, ну чому? Чому ні?
Як враження?
Це офігенно. Це дуже смачно.
10 з 10.
11 з 10. Дякую. А ми будемо рухатися в гуртожиток. Так, поки ми йдемо в гуртожиток. Олю, що по кампусу у вас?
Університет знаходиться біля метро Політехнічний інститут, але гуртожитки трішки далі від цього всього, тому пішки можна дойти до території НМУ за 30 хвилин, але якщо на транспорті, то на всю дорогу десь витрачається хвилин до 15.
Супер. А що по грошах?
А на проїзд в місяць я в середньому витрачаю від 200 до 250 гривень.
Але ти ще їздиш додому.
Так, я живу в Кропивницькому, тому на квитки до цього міста я витрачаю 300 гривень. 150 туди і 150 за зворотній бік.
Угу. Але дім твій гуртожиток, і ми йдемо в гуртожиток.
Гуртожитки топ. Дивись, як гарно. Спокійно, тут містечко є. Вообще суперово. Тут всі гуртожитки чи є ще якісь?
Два інші гуртожитки, вони розташовані тут трішки поза межами, сьомий і другий. Але також до них зручна транспортна розв'язка і зручно добиратися.
Угу, клас. Ні, ну спокійно, мені подобається, тут красиво. Де твій гуртожиток?
Ось мій гуртожиток.
Це твій гуртожиток?
Да, красивий гуртожиток мій.
Ану, ану. Сьомий гуртожиток.
Третій.
А, третій гуртожиток. А тепер давай скажемо людям правду. Чому ми сюди не зайдемо?
Тому що адміністрація була трішки проти, тому сюди, на жаль, ми не попадемо. Але можу сказати, що гуртожиток, в принципі, класний, мені подобається.
В цілому, ти сама живеш в кімнаті чи у вас кілька людей?
А нас живе троє людей зараз в кімнаті, де я проживаю, але це все в залежності від того, чи є люди такі, які інтернатуру закінчують, чи ні, тому що може бути і до двох людей.
Скільки коштує проживання?
За місяць гуртожиток коштує 800 гривень, але оплачується за семестр це 4 тисячі.
Друзі, я дуже перепрошую, що ми не зможемо вам показати цей гуртожиток. Я міг би пройти, проникнути туди всередину самостійно, але я цього робити не буду. Чому? Бо нехай це буде загадкою, і адміністрація, якщо захоче, сама попросить мене прийти до них і зняти про гуртожиток номер 3 Національного медичного університету. Бо якщо вам є що приховувати, питаннячко. Хоча я впевнений, що там все чітко, тому що я бачив фотографії і мені там сподобалося. Тому майте на увазі. І перш ніж ми підіб'ємо підсумок, і ви дізнаєтеся, скільки ж грошей потрібно, аби вижити в столиці студенту Національного медичного університету, я вам хотів би показати зараз не те, щоб цікаве, але дуже і дуже важливе. Тому дивіться. Як вас звати?
Мене звати Катя.
А мене звати Єгор.
Катя і Єгор – волонтери агентів крові. Що таке агенти крові? Можете мені розповісти, бо я, як така людина, яка вас не вперше, вже знає, але люди, які нас можуть дивитися, не знають, тому можете пояснити.
Загалом, Агенти крові – це громадська організація, яка популяризує донорство і системне, безоплатне донорство для не тільки знайомих і рідних, загалом для пацієнтів, які потребують переливання крові або її компонентів. Відповідно, ми допомагаємо людям створити experience, досвід якийсь позитивний, яким вони можуть прийти і повернутися, що важливо, тому що багато донорів, на жаль, не повертаються.
Я вже тут втретє. Мені тут дуже подобається, правда. Тут чай дають, тут печиво дають. І після цього ще дуже багато ніштяків, але поки що ми вам не будемо розкривати всі карти. Скажіть, будь ласка, хто може здавати кров?
Давати кров може, в принципі, хто завгодно. Головне, щоб не було ніяких автоімунних захворювань, гормональних ліків І так далі. Можна знайти в нас в інстаграмі всі перелік додаткових джерел, які допоможуть зрозуміти, чи можеш ти бути донором, але загалом донором може бути майже кожна людина.
Я вчора знімав відео з студенткою Богомольця, їй, на жаль, 17, і вона сказала, що вона поки не може здавати. Це правда?
Це правда, до 18 років кров здавати не можна, але можна водити, і у нас донори водять з собою маленьких дітей для того, щоб показувати. Тобто, більше того, наші ось ці піни такі, розкриваю всі секрети до того, як це.
Так, потім покажемо, що таке піни.
Так, загалом ось ці піни багато хто бере для своїх дітей, насправді. Тобто, і прям діти колекціонують ці піни і потім повертаються. От у Єгора є молодший брат, який насправді теж цікавиться за рахунок того, що ми просто там тут чергуємо і періодично здаємо кров. Він такий, типу, коли мені буде 18, коли мені буде 18. Ну, це теж така частина освіти. Є навіть така функція, ми організовували, по-моєму, з агентами один раз чи кілька разів. Ми прям робили святкування для людей, які відмічали 18 років на донації. Тому, так, якщо раптом у вас є така ідея, пишіть нам, ми з радістю її теж реалізуємо.
Вау. Вау, я зроблю це, я зроблю це, я зроблю це. Добре, і останнє, перш ніж я піду здавати кров, бо ви здавали сьогодні?
Я сьогодні здавала, Єгор здавав 2 тижні тому. <laughs> Тому що я не могла, бо я підхворіла, а зазвичай ми десь в один проміжок здаємо там.
Подивіться, як вони прекрасно виглядають. Люди здали кров. Я зараз здам, і я буду ще ліпше виглядати. Тільки в Києві можна здавати кров. Чи є інші міста України?
Здавати кров можна по всій Україні. В кожному місті є свої центри здачі крові. Також, якщо це буде близько до лінії зіткнення, то ще легше, тому що, як правило, є військові шпиталі, які вимагають кров для військових, і, в принципі, де б ти не був, ти можеш здати кров.
Я вам дуже дякую. Ви великі молодці.
Дуже дякуємо вам за те, що ви приєднались до цієї ініціативи.
Друзі, будь ласочка, не ігноруйте те, що ми робимо, бо правда це дуже і дуже важливо. Ми хочемо, аби наша молодь, саме до молоді ми звертаємося, приходила сюди і здавала кров, бо нам треба здорових, класних, розумних донорів. Це було дуже швидко, дуже приємно і дуже корисно. Приходьте, друзі, вам сподобається. Я тільки що вийшов, 5 хвилин це зайняло часу, і до мене в кінці підійшла медсестра і сказала: от ваш тормозок. Що? Я відкриваю і дивлюсь, що там. Розпаковка. Вода не газована. Раз. Шоколадка не рошен. Два. Вже дуже добре. І останнє що? Сочок. Яблуко полуниця. Ну скажіть, як після цього можна не ходити на донацію? Ніяк. І це ще не все, підказують мені. Все. Ого, що? Та ні, та що це таке? Що так багато всього?
Ні, це нормально, це так і є.
Та ну серйозно?
Так, серйозно. Диви, ну логіка така, що типу, ну, зрозуміло, за донацію пін, щоб ціла колекція була.
Пін. Вже в мене третій.
Так, кавуся.
Дріп.
Так.
Що?
Так, після того сніданок. А до сніданку десерт.
Що? Все, я... Можна ще раз я піду здам, будь ласочка? От зараз.
Не можу, не можу.
І це ще я кексу не хавав, бо я прийшов дуже пізно і вже його з'їли. Коротше, я найщасливіша людина в цьому світі. А на цьому, друзі, вертаємося до Олі. Ми на спортивному майданчику. Чому? Зараз дізнаєтеся. Але перед цим, Олю, скажи, будь ласочка, скільки грошей тобі потрібно для комфортного життя в Києві і скільки ти маєш зараз?
Зараз для проживання на місяць я маю 7-8 тисяч, а для комфортного проживання, прям такого хорошого, потрібно було б десь більше 12 тисяч, але грошей багато не буває, тому чим більше, тим краще.
А Оля стоматолог, так що гроші в Олі будуть. <laughs> Насправді, хотів би наостанок подякувати усім медикам, які не беруть хабарі, які лікують людей, в тому числі лікують військових, як в лікарнях, так і на фронті. Ви великі молодці, і я досі не розумію, друзі, як ви обираєте цю професію і як ви їй віддаєтеся. Але я вам за це дуже і дуже вдячний. Також я вдячний нашим глядачам. І, друзі, позаду спортивний майданчик. Це означає, що правильно, ми за здоровий спосіб життя, і ми хочемо, аби українська молодь займалася спортом, ходила до лікарів, перевірялася, думала про своє здоров'я, бо хто зна, що чекає нас через півроку. Та взагалі, через завтра. Хто знає, що чекає нас завтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, напишіть щось Олі. Вона величезна молодець, правда.
Я старалась.
В неї сьогодні сталася прикра ситуація. Не будемо говорити, напевно.
Да, не будемо.
Але якщо захочете, то зайдете на інстаграм Олі, може, запитаєте в неї в особисті. А на цьому все. Дякую вам, друзі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Юра, Оля та TURBO ZNO. Любимо вас, цінуємо і до зустрічі.